Побудуємо графік функції y дорівнює корінь під коренем 1 мінус 3 модуль х. Запишемо область визначення даної функції. На підкореневий вираз накладаємо умову 1 мінус 3 модуль х більше рівне 0. Мінус 3 модуль х більше рівне за мінус 1. Ділимо на мінус 3, змінюємо знак нерівності на протилежний. Модуль х менше рівне 1 третьої. Тобто х належить від мінус 1 третьої до 1 третьої включно. Значить, графік функції буде розміщений на проміжку від мінус 1 третьої до 1 третьої включно. Що ще можемо сказати про дану функцію? Дана функція є парною, значить, графік функції симетричний відносно вісі ОY. Для того, щоб побудувати графік такої функції, спочатку будемо будувати графік функції без модуля. Y дорівнює 1 мінус 3х під коренем. В даному випадку підмодульний вираз набуває невід'ємних значень, тобто за умови, що х більше рівне 0. Для того, щоб побудувати даний графік функції, виносимо мінус 3 під коренем, маємо 1 х мінус 1 третя в дужках і вираз під коренем. Складемо план побудови графіка функції. Будуємо y дорівнює корінь із х. Далі корінь з 3х – це стиск до ОY в 3 рази. Далі будуємо мінус 3х під коренем, це симетрія ОY. І останнім будуємо графік мінус 3 помножити на х мінус 1 третя в дужках і під коренем. Переміщуємо на 1 третю праворуч. Таким чином ми побудуємо графік функції y дорівнює корінь з 1 мінус 3х. Для побудови графіка функції y дорівнює корінь з 1 мінус 3 модуль х, праву частину графіка відображаємо симетрично відносно вісі ОY. І графіком є права частина і відображена. Зафіксуємо ще раз, що для х більше рівне 0 симетрія ОY. І починаємо будувати. Будуємо графік корінь із х. Маємо х більше рівне 0 і беремо табличку 0, 0, 1, 1, 4, 3. Візьмемо масштаб, що 1 – це 3 клітиночки. Далі стискаємо графік в 3 рази, тобто іксову координату зменшуємо в 3 рази, значить маємо точку 1 третя 1 і будуємо графік функції. Корінь з мінус 3х, симетрія відносно ОY, Маємо графік y дорівнює корінь з мінус 3х і зміщуємо останній графік на 1 третю праворуч. В точці 1 третя 0 наведемо його синім кольором. Пам'ятаємо, що ми розглядали випадок для х більше рівне 0, тому наводимо лише частину графіка, яка відповідає цій умові. І для побудови графіка y дорівнює корінь з 1 мінус 3 модуль х відображаємо частину графіка симетрично відносно OY. Графіком є права частина і відображена. Маємо графік у вигляді підкови і підписуємо. Y дорівнює корінь з 1 мінус 3 модуль х. Графік побудували, завдання виконали.